Вітаю кожне місто та село. І з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на середу, дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Давно я не брав саме цю колоду до рук. Це Native American Tarot Disc, тобто це індіанське таро. Дуже цікава колода. Буду використовувати лише старші аркани, молодші відкладу, а також будуть у допомогу сьогодні ось ці чотири кубіка, які будуть казати безпосередньо вам, шановні глядачі, ті години, на які слід звернути увагу, позитивні години цієї днини, середи дев'ятнадцятого червня. А епіграфи – це будуть вислови індіанців, які залишили нам в історії свої вислови. Ось же такий невеличкий епіграф. Не нужно много слов, чтобы сказать правду. Что такое жизнь? Это свет светлячка в ночи, это дыхание бизона, когда приходит зима, это тень, ложащаяся на траву и тающая на закате. Люби землю, она не унаследована тобой у твоих родителей, она одолжена тобой у твоих детей. Когда будет срублено последнее дерево, когда будет отравлена последняя река, когда будет поймана последняя птица, только тогда вы поймете, что деньги нельзя есть. Ты не можешь разбудить человека, который притворился, что он спит. Мы бедные, потому что мы честные. Знание спрятано в каждой вещи. Когда-то мир был библиотекой. Почему вы берете силой то, что не можете взять любовью? Когда умирает легенда и пропадает мечта, в мире не остается величия. Одно возьми, лучше двух я отдам. Ось такі епіграфи випали сьогодні. Ну, а я вам трошки покажу цю колоду. Дуже цікаве видання, де всі масті, вони трошки інакше представлені. Якщо ви подивитесь, тут є ось така заглавна карта, і тут є томагавки, тут є люльки, тут є чаші, і тут є мечі, здається. Так, дуже цікава колода, одначе ми молодші аркани просто покладемо ось тут поблизу, а я візьму лише великі аркани. Нагадую, що це Эзотариум, черговий прогноз на середу дев'ятнадцяте червня. І сьогодні буду додаткові використовувати кубики, які будуть казати безпосередньо глядачам позитивні години цієї днини. Що ж стосується дев'ятнадцятого червня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці прогнозу карта за днем народження. Отож, давайте налаштуємось на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта – загальна карта дня на дев'ятнадцяте червня. Чого очікувати від цього дня? Отож, карта Сонця перегорнута, на жаль, і це якраз той період, який зараз і триває. Це карта Близнюків, тож сьогодні Сонце може бути не досить так, як вам би хотілося, можливо, десь буде дуже сильно дощити. Окрім цього, перегорнуте сонце – це відсутність сонця, це темрява, яка може настати у цю середу, тому якісь будувати плани на те, що от це все розвіється і ви все побачите у, у чистому вигляді, ні. Окрім цього, сьогодні діти можуть приносити занепокоєння, так що контролюйте їх, не дозволяйте їм робити те, що не потрібно. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось помаранчевого кольору. Перша карта для представників знаку Близнюки, бо саме зараз ще йде цей знак. Вам випала карта сили, причому в прямій позиції ця ознака того, що сил вам буде вистачати на все, що завгодно. Це дуже гарний показник для спортсменів, для військових, для людей, які важко працюють, які сильно напружуються. Сьогодні ви зможете потягнути на собі будь-яку вагу, одначе також слідкуйте за тим, щоб ваші сили були під вашим контролем. Дуже гарний показник для чоловіків, які бажають завести потомство. Сьогодні у вас дуже гарна фізична активність та чоловіча активність. Зверніть на це увагу. Також представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Ну і щасливі години цієї днини саме для вас. чотири, і вісім. Це у нас виходить дванадцять. дванадцята година дня – це досить гарна година для того, щоб зробити щось дуже впливове у вашому житті. Тобто це фартовий час. Далі представники знаку Рак. Закохані в прямій позиції, ознака того, що у вас у цей день є вибір. Вас ніхто не зобов'язує робити саме так, як то їм бажається. У вас є вибір, саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Карта закоханих – це спокуса, і карта закоханих, звісно, гарний день для того, щоб зустрітися зі своїми закоханими. Ще представники знаку Рак цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. І фартові години цієї днини саме для вас, хто дивиться цей прогноз, отож десять і п'ятнадцять. п'ятнадцята година дня – це досить гарний час для того, щоб реалізувати свої можливості. Далі представники знаку Лев. Вам випав дурень, він же блазень, він же крокодил, нульовий аркан в перегорнутій стадії. Дуже непоганий показник того, що сьогодні, навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Вам сьогодні слід частіше посміхатися, і якщо у вас є бажання трошки погуморити над людьми, похахміть, вам на те даються всі можливості. В цілому непоганий показник. Сьогодні ви також можете отримати певні дари, якщо будете добрими людьми. Ще представники знаку Лев дев'ятнадцятого червня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. І гарні години цієї днини саме для левів два та вісім. Десята година ранку. Фартовий час для вас. Далі представники знаку Діва. Що ж, карта Всесвіту, мир в прямій позиції, і це ознака того, що сьогодні досить результативний день. Ви сьогодні можете закінчити якісь довготривалі справи та отримати дуже великі результати від своєї діяльності. Якщо ви на сьогодні запланували якісь кульмінаційні моменти свого життя, то все буде у ваших руках, і ви зможете сьогодні багато чого заробити, бо у вас безмежний простір для діяльності. Ще представники знаку Діва цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. І фартові години цієї днини рахуємо вісім вісім і одинадцять. Дев'ятнадцята година вечора – найкраща година цієї днини. Далі представники знаку Терези. Ось вам рекомендація посидіти сьогодні трошки вдома. На вас дуже сильно впливає ось цей відлюдник, він же самітник, він же заповідана лампада. Це карта обмежень. Ви сьогодні не можете вийти за ті рамки, в яких ви існуєте. Це по-перше. По-друге, це день, який пов'язаний з самітністю, тож сьогодні, можливо, слід побути на самоті зі своїми думками і ні в якому разі нічого не розпочинати. У вас буде можливість лише закінчувати якісь справи, ставити крапки над тими подіями, які вже розвиваються. І також подивимось ваша гарна година для цієї днини. Отож, п'ять і чотири, дев'ять, дев'ять і шість, п'ятнадцять. п'ятнадцята година дня – дуже непоганий час для того, щоб реалізувати якісь свої думки і навіть щось виграти. Головне – слідкувати за власною інтуїцією, звертати увагу на те, що вам підказує ваша підсвідомість. Далі представники знаку Скорпіон. Що ж, карта жертви в прямій позиції – це повішена, і це ознака того, що ви сьогодні щось втрачаєте, саме якщо ви будете благодійними, якщо будете менше думати за себе, а більше думати за інших людей, ви можете цей день продуктивно якось провести. Якщо ж вам потрібно сьогодні щось заробляти, якось вкалювати десь на праці, ви сьогодні можете втратити не тільки майно, але й здоров'я. Зверніть на це увагу. І все ж таки у вас є щаслива година для цієї днини, і це рахуємо десять і шість. шістнадцята година дня – дуже непогана година для того, щоб втілити ті, ті ідеї, які ви планували реалізувати у цю середу. Далі представники знаку Стрілець, Девіл, дьявол, диявол в прямій позиції. Досить фатальні ситуації сьогодні можуть з вами статися, якщо ви боїтеся зіткнення з темними силами, а особливо з людьми в формі, то краще сьогодні посидьте вдома. Рекомендація цієї карти – не ризикувати і пам'ятати, що темні сили можуть з'явитися тільки якщо ви дасте їм можливість проявити себе. Сьогодні у вас немає захисту, тож будьте обережні і краще не ходіть на самоті, будьте з, з якимось партнером. І все одно у вас є такі, також є гарна година цієї днини, і це, дивимось, десять, п'ятнадцята година дня. Далі представники знаку Козиріг.
Місяць або сутінки в прямій позиції – це карта омани, це карта галюцинацій, це карта ілюзій, які можуть навалитися на вас у цю середу. Тож не брешіть самим себе, самим собі і дивіться на себе частіше у дзеркало. Знаходьте ті темні закутки вашої особистості, які заважають вам просуватися вперед. Цей день не принесе вам, на жаль, ніякої ясності, навпаки, вас можуть надурити, зверніть на це увагу. Ще представники знаку Козеріг цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Ну і також у глядачів, хто народився під знаком Козерогу, є сьогодні щасливі години, і ця година, дивимось, три, три шістки, це вже вісімнадцять, дев'ятнадцята година вечора. Далі представники знаку Водолій. Зірка в прямій позиції, а це карта планети Венера, планети емоцій. Сьогодні ви гарно контролюєте свої емоції. Дуже позитивна карта для жінок. Жінки, не забувайте, будьте красивими. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб зайнятися сексом зі своїм коханим. І в цілому досить позитивний день, коли ви контролюєте свої емоції і ніхто не може вам їх зіпсувати. Ну і щаслива година для всіх, хто дивиться цей прогноз. На інших водоліїв воно не розповсюджується. Оп, щось навіть впало. Зараз ми подивимося, що у нас впало. Шістка впала. Шістка і шістка дванадцять. дванадцять та вісім, двадцята година вечора. Ось ваша щаслива година. Далі представники знаку Риби. Вам випала Верховна Жриця в прямій позиції, тож це гарна ознака, перш за все, для жінок. Якщо ви жінка, сьогодні у вас все буде дуже гарно йти. Окрім цього, це гарний день для зустрічей, для якихось знайомств, для отримання необхідної інформації, яку ви потребуєте, та для заняття на сільськогосподарських якихось роботах. Ну і щаслива година для риб, які дивляться цей прогноз. Отож, чотири і два, шість, шість і три, дев'ята година ранку. Далі представники знаку Овен. Вам випало відродження або пробудження мертвих. У даній колоді це Judgment, це відход у той, у потойбіччя. В перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні ви можете вивалитися зі звичного ритму, щось вас може дуже сильно змінити ваші плани, тому якщо ви постійно займаєтесь однією тією самою працею сьогодні щось може піти не так. У своєму найпростішому значенні ця карта натякає на те, що сьогодні вас покличуть на пиячку, тож не забувайте про міру, пийте лише стільки, скільки може витримати ваш організм. Окрім цього, сьогодні родичі можуть вас занепокоїти своїми якимись проблемами. Ще представники знаку Овну цього, цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І ваші щасливі години на цю середу рахуємо п'ять і п'ять, десять і три, тринадцята година дня. І нарешті тільці. Вам випала імператриця, тут вона називається як Medicine Woman, і це ознака того, що вас підтримує земля матінка. Якщо у вас є можливість, і якщо ваша мама жива, обов'язково сьогодні з нею зв'яжіться та переговоріть, можливо, таким чином ви можете зарядити її на позитив. Окрім цього, у вас теж є позитив, бо це карта матеріалізації ідей і якихось невеликих грошей, які сьогодні до вас прийдуть. Ну і щасливі години для тих, хто дивляться цей прогноз, хто народився під знаком Тілець. Отож, десять і чотири, чотирнадцята година дня. Що ж стосується самого дня, є бентежний період, він досить затяжний. Починається він о чотирнадцятій годині дня і тягнеться аж після закату сонця, тільки все закінчиться приблизно о двадцять першій годині вечора. Тож будьте у цей час, намагайтеся не переміщатися, бо велика ймовірність повітряних тривог та різних досить поганих моментів. Це і втрати жертви, це і зіткнення з темними демонічними силами, і це сутінки. А сутінки, звісно, це відключення світла. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, я казав, що у вас непоганий день і вам випав сонячний геній, він же янгол, він же помірність. Ось так виглядає ця карта у цій колоді, і це захист з боку вишніх сил, це загалом ініціативність, яка буде присутня з вами у цю середу, і це якісь спілкування. Вам сьогодні необхідно просто з кимось поспілкуватися і, можливо, отримати необхідну, досить достовірну інформацію. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, колесо фортуни, у даній колоді воно називається Medicine Wheel, тобто шаманське колесо в прямій позиції, це ознака вдачі, успіху і того, що ви сьогодні можете ризикувати і завдяки цьому вигравати. Не забувайте, що фортуна мінлива і треба використовувати саме цей день для реалізації якихось ваших можливостей у сенсі гри. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Death, смерть в прямій позиції. Це ознака того, що сьогодні день, коли ви можете щось змінити. Вам необхідно просто щось змінити. Можливо, у вашому зовнішньому вигляді, можливо, вам слід купити щось нове чи викинути щось старе. Карта смерті – це карта кармічних якихось подій, які цілком можливі сьогодні. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні, сьогодні не слід ризикувати, бо будь-який ризик може привести вас до катастрофи. Сьогодні ви більше втрачаєте, ніж можете щось придбати. Окрім цього, сьогодні здоров'я може вибрики якісь зробити, і ви відчуєте ті самі хвороби, про яких ви давно вже забули думати. Сьогодні вони можуть про вас нагадати, тож рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, краще навіть не пити. Єдине вас може врятувати, якщо ви народилися під знаком Овна. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Justice, справедливість в прямій позиції. Що ж, сьогодні день врівноважений, сьогодні ви можете йти у різні установи, вирішувати якісь нагальні питання, у тому числі і судові питання. Сьогодні Вишній суд, Верховний суд, він на вашому боці. Це, це карта гармонії, рівноваги і контролю над своїми почуттями. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор, у даному випадку це вождь. Це ознака того, що навколо вас дуже погана атмосфера, люди вам сьогодні можуть заважати, тож не звертайте увагу на людей, і якщо є така можливість, краще побудьте на самоті вдома. Сьогодні зайві спілкування, вони можуть принести вам не тільки проблеми, але й зупинити ваш розвиток вперед, принести якусь деградацію саме від ваших непотрібних знайомств. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Маг. Ось так він виглядає у цій колоді в прямій позиції. Це дуже гарний показник для будь-яких починань. Починання сьогодні, врешті-решт, потім принесуть вам якийсь успіх. Це також карта вашого его. Не забувайте любити себе і не забувайте, що ваші ідеї, вони найголовніші. Всі інші ідеї, які відходять від інших людей, вони не ваші, вони чужі. Тож не забувайте про себе і не забувайте любити своє я. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, що ж, незважаючи на те, що нумерологічно не сьогодні не ваш день, вам випала колісниця, ось так вона виглядає у цій колоді. І вона випала в прямій позиції, тож сьогодні непоганий день для того, щоб чомусь навчитися, надбати собі якийсь додатковий досвід, щось накопичити у свою скарбничку. Це стосується не тільки знань, але й грошей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Шаман. Шаман – це верховний жрець в класичному таро, або ієрофант, або папа. І це ознака якоїсь цілі, яка може виникнути сьогодні у вас. Це також планета Меркурій, а планета Меркурій гарна для того, щоб займатися будь-якими комерційними справами. І окрім цього, вона каже вам про те, що сьогодні все треба робити швидко. Якщо не будете гальмувати, тоді будете гарний врожай збирати. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Native American Tarot Disc, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати, напишіть щось про цю колоду, яка вже не була на бойовому чатуванні вже, може, років з два. Можливо, її треба частіше діставати з моєї шухлядки. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.